Куди не кинь поглядом, скрізь колючий дріт. Селище Кюбекгаза на угорсько-сербському кордоні. Мер Роберт Молнар хоче показати нам, як загорожа від мігрантів уплинула на життя в його громаді. Однак прикордонники перешкоджають нам.
У вас є дозвіл на зйомку?
Sajtószabadság van Magyarországon, nem?
Ні, але ж в Угорщині свобода преси, чи не так?
Але прикордоннику немає справи до свободи преси. Або дозвіл, або забирайтеся.
Ближче не підходьте, інакше отримаєте удар струмом.
Врешті-решт нам дозволяють зйомку.
Nem akarok olyan országba élni, ami most, most látok ebben az országban, nem akarok ilyet, és a gyerekeimnek se szeretnék ilyet.
Я не хочу жити в країні, де панує атмосфера, як тут на кордоні, і дітям своїм такого не побажаю.
És attól félek, hogy nehogy majd egyszer nekünk is menekülni kelljen ebből az országból.
Боюся, що одного разу ми самі станемо біженцями. Свободу преси в Угорщині згорнули.
Sajtószabadságot felszámolják, egy korrupt rendszer épült ki Magyarországon.
В країні сформована система корупції.
І це, за словами Молнара, вже повністю відчувають на собі мешканці Кюбекгази. Тут проживають півтори тисячі людей. Вони переважно зайняті у сільському господарстві та дрібному виробництві. За урядування Орбана їхній небагатій громаді припинила надходити державна підтримка. Торік, за словами мера, Будапешт перерахував їм цілих чотири євро. Однак Роберта Молнара це не лякає. Він, як і раніше, критикує правопопулістський уряд. У селищі скрізь майоріють прапори Євросоюзу, і це теж форма протесту.
Én úgy gondolom, hogy az európaiságunknak is meghatározónak kell lenni a magyarságunkra nézve.
Я вважаю, що приналежність до Європи – це фундаментальна річ для нас, угорців.
Nem lehet egymás ellen kijátszani a kettőt.
Не можна нацьковувати людей один на одного.
Ez nagyon alantas politika az, amely politikai tőkét akar kovácsolni valaminek a kárára, vagy valaki ellenére.
Це підло заробляти політичний капітал, створюючи образ ворога.
Мер, схоже, має на увазі в тому числі керівника сусіднього містечка. Морагалом розташований за тридцять кілометрів звідси, біля тієї ж загорожі. Тут повсюди відреставровані пам'ятники і новобудови, а у центрі величезна ратуша. Ось тільки європейських прапорів ніде не видно. Усередині засідає мер Золтан Нограді. Він є членом правоконсервативної правлячої партії і не вважає за сором зізнатися, що політика уряду йде на користь йому та його місту.
Мені видається, що громади, які не отримують держпідтримки, повинні критично поглянути на себе, адже тут існує принцип взаємності.
Én azt gondolom, hogy ott, ahol ilyen helyzetek kialakulhatnak, ott egy, egy picit magába kell néznie a, a területnek is, mert azért valljuk be őszintén, a politika provokálja a polgármestert, a polgármester provokálja a politikát.
Якщо мер провокує центральну владу, він має бути готовим до провокацій у відповідь.
У Морагаломі є дещо, що явно сподобається націоналістам з Будапешта. Співробітниця мерії показує нам парк Міні-Угорщина, колишня мрія про велику імперію в малому форматі.
Ez a Trianon előtti Nagy Magyarországnak a, a bemutatója, tehát a, az akkori állapotokat mutatja be, azokat az épületeket, amik a, a korábbi történelmi Magyarország területén Találhatóak voltak.
Тут відтворено Велику Угорщину. Ви бачите лише ті будівлі, які перебували на історичній території країни.
Вочевидь, завдяки такому прославленню минулого на місто щедро ллються державні дотації у сьогоденні. Великі кошти виділено, зокрема, на оновлення міського освітлення. Це велике замовлення здобула фірма «Еліос». На думку Європейського бюро у боротьбі з шахрайством, це був нечесний тендер. Фірма належить зятю угорського прем'єра Орбана.
Mi tisztességgel lebonyolítottuk a közbeszerzést, amelynek a eredményeképpen, és én ezt nem vizsgálom, nem vizsgáltam, hogy milyen eredményeképpen, de az Elios zé er té került ki ebből győztesen.
Усе відбувалося відповідно до правил. У підсумку замовлення отримала фірма «Еліос». Я докладно не перевіряв, яким чином її відбирали.
Опозиційно налаштований мер Роберт Молнар називає це типовою практикою уряду Орбана.
A magyar kormány három dolgot ismer, vagy megvenni valakit, és ebbe sajnos beletartozik az egyház is, vagy, vagy ellehetetleníteni valakit, vagy teljesen kinyírni valakit.
В угорського уряду є три підходи до власних громадян: їх або купують, або представляють як сумнівних осіб, або просто затуляють їм рота.
Надвечір Роберт Молнар знову біля кордону. І меру видається, що цей кордон проходить уже не лише між двома державами, але й посеред угорського суспільства.